Всім привіт! Рада вас вітати на моєму YouTube каналі. І сьогодні я відповідаю на питання під відео про баланс, про подовження переду. Так само в коментарях я залишу ще посилання, які можна подивитися для того, щоб зрозуміти принцип, як подовжувати перед, як я робила витачки у светрі «Херсонський кавун». Значить, сьогодні про те, як можна подовжити перед. Подовжити перед можемо, декілька варіантів, якими я можу час від часу користуватися, але ви маєте пам'ятати, що оце подовження переду, тобто ви маєте враховувати фактори, це ваша фігура, який у вас баланс, яка у вас ширина вашого виробу, і тобто, наскільки вам треба подовжувати той перед, щоб коли ви вдягнете його з урахуванням вашої пишної краси попереду, чи вашої ширини светра, у вас знизу було рівне полотно, щоб воно не підскакувало, як зачасту буває, і щоб воно, наприклад, не звисало навпаки зайвим якимсь таким полотном. Тобто я зараз не про те, як ви будете враховувати вашу фігуру, зараз про те, як можна подовжувати. Подовжувати можна, один з перших варіантів, це наші, ось я ставлю, це у нас центри грудей, це наші витачки. Якщо вам дозволяє ваш візерунок, якщо у вас, ви можете вмонтувати, є коси джгути арани, в котрі можна вмонтувати. От, ну і тут ви маєте ж розуміти, який у вас баланс. Тобто ви вив'язуєте, у вас буде ось так. Тобто ви оці трикутнички полотна тут у вас не буде. От. Один з варіантів. Наступний варіант – це коли так само ви враховуєте ваш тип фігури. Значить, буду брати різні маркери, щоб було, фломастери, точніше, щоб було зручніше. Значить, це те, що ви можете подовжувати конкретно витачками. Враховуючи ваш тип фігури, у вас може бути отаке розміщення розворотних рядів. Тобто воно може бути у вас розкидане по всьому виробу. Але це ви так само враховуєте вашу фігуру і кількість оцих розворотів. Це наступний варіант. Тобто, як би хотілося б так би помітити, ну ось, хай буде в нас так. Перше – це виточки. Друге – це розсіяні розворотні ряди.
Але тут, повторюсь ще раз, ви враховуєте свою фігуру. Так, у мене тут ще один зелений, він більш такий світлий. Значить, беру ще декілька маркерів, якось так одразу не подумала. Значить, далі в нас може бути варіант, враховуйте, на яку кількість сантиметрів рядів вам треба подовжити. Я таким варіантом користувалася в своєму базовері. Це коли я шляхом отак от формування розворотних рядів понизу, тобто так, воно здається, що воно виглядає, наче знизу фартух, але я вам ж кажу, коли вам треба наростити там 2 см, я цим методом користувалася, коли ти вдягаєш, нічого не помітно. Тобто це нарощування знизу. Зараз я, скоріш за все, зроблю так. Ручкою відмічу. Зараз тут так. Ручкою відмічу, де який, і вам буде більш зрозуміло. Значить, перше це витачки, ось. Я потім ще вам докладу. Другий це оце розворотні по цьому. Ось зараз отут ще так наведу. Цим способом, до речі, я ще іноді користуюся, коли в мене є візерунки, і я перед тим, як починати резинку понизу обробку, я нарощую трошечки отут. Я вам кажу, що тут ви маєте розуміти, що тут ви нарощуєте не 5 см, там це, ну, 2, може 3, в залежності від ширини вашого виробу. От, і від вашого балансу. Тобто, перш ніж зрозуміти, як ви будете нарощувати, яким методом оцю нашу полотно, щоб воно не підскакувало, ви маєте проаналізувати ваш виріб, те, як будете його в'язати. Четвертий варіант того, як можна нарощувати, так само, це не є панацея, повторюся, це той момент, коли ви хочете ідеальний виріб і аналізуйте. Тобто можна декілька варіантів комбінувати і нарощувати. Це ось є наш скіс плеча, ну, той, який стандартний. Ви можете наростити ще там, ну, до 2 см, зазвичай я більше 2 не раджу, це скіс плеча.
Тобто наростили за рахунок скосу плеча, ну, до 2 см. Якщо більше, то там воно буде у вас може вийти, враховуючи ширину вашого виробу, може вийти так, що у вас вийде не светр, а прям конструкція кокон. Якщо у вас конструкція не кокон, то до 2 см ще ви по плечу можете. Будь-яке нарощування, воно у нас, перш за все, має, переслідуємо ціль, додати полотна по центру. Тобто у нас має бути отут, да, полотно, щоб, повторю, знизу не підскакувало, чи ззаду не підскакувало, тут в залежності від того, який у вас баланс. От. Приведу ось приклад на червоному светрі. От, він в мене доволі таки виріб широкий, ну, хоча після прання він доволі таки ущільнився. Значить, ось мій скіс плеча. Ось. Значить, він в мене тут виходить 10 сантиметрів. В ідеалі, зараз я все покажу. В ідеалі мій скіс плеча, він в мене 4 сантиметри був. Зараз він в мене більше, бо я, як то кажуть, на спорті, і в мене оці плечові такі м'язи ростуть. От. Тому, в принципі, нічого складного. Значить, я ось отут залишу отак от, щоб ми бачили. Лінійку давайте отак. Ось. Тут в мене 10 сантиметрів. Ширина мого плеча в ідеалі, ось, якщо я міряю, вона в мене 10 сантиметрів. Ось. Ну, тобто, звичайно, у мене тут широка горловина, але ось якщо ми міряємо по ширині плеча, то це 10 сантиметрів, це отак от. Ну, мабуть, менше, ну, викласти так, щоб прямо ідеально. Тобто тут в мене от мій скіс плеча 4 сантиметри виходить, якщо дивитися по довжині, ширині мого плеча. За рахунок ширини виробу у мене додається ще оці скіс в 10 см. Ну і пам'ятайте, що ваша горловина – це так само, тобто, щоб вона у вас була продовженням одним цілим. От. У мене тут коси, джгути, арани у цьому светрі. І для того, щоб він в мене не як правильно сказати, підскакував по центру, бо виріб широкий, виріб дуже об'ємний з косами, я собі додаю отут скіс плеча.
І в мене тут, як ви бачите, аж до моїх 4, ну, зараз вони 6, додано ще 4. Але тут за рахунок ширини. Якби трохи менше був, то ось і скіс плеча вам був би менший. Так само ви маєте пам'ятати про те, що у вас плече йде під одним нахилом, а рука, де у вас вже спускається, під іншим нахилом. Тобто тут будуть у вас там розворотні ряди більш агресивні. Але як подовжувати, маєте, перш за все, проаналізувати вашу фігуру. Можливо, ви зробите 2 см за рахунок скосу плеча і ще 2 см за рахунок низу, якщо візерунок вам дозволяє. Якщо у вас взагалі лицьова гладь, ви можете просто зробити собі виточки, ваш звичайний скіс плеча, якщо ваш виріб не дуже широкий. Якщо виріб широкий, то тоді, звичайно, у вас скіс плеча він буде так само більший. Ось, бачите? Тобто ось, наприклад, іде плече, і ось тут воно вже більш агресивне. Щоб у вас не було зайвого полотна, не збиралося, вибачаюсь, трошки турбулентність, щоб у вас не збиралося зайве полотно, коли ви вдягаєте виріб, бо тут таких чебуреків не було, вареників з картоплею, розумієте? От, щоб полотно гарно струменилось і класно лягало. От. Це щодо подовження. Нема нічого складного, ну, оце основні варіанти того, як я подовжую. Але чи треба подовжувати, ви можна, звичайно, піти шляхом найменшого супротиву, ви вдягаєте якийсь свій в'язаний светр і дивитесь, як це виглядає на вас. Чи підскакує, чи не підскакує, чи що взагалі відбувається. Або вдягніть светр, поставте собі камеру на відео, хай вона вас познімає, ви порухайтесь. Тільки ви рухаєтесь не як граційна лань, яка позує на камеру, а так, як ви рухаєтеся в житті. А ще краще вдягніть светр, поставте камеру збоку десь на кухні, коли ви собі щось будете там готувати чи щось туди-сюди рухатись. Оце буде, знаєте, у звичайному житті ваше положення. Нарощую розворотними рядами. Розворотні ряди – наше все. Маю надію, що я відповіла на ваше питання. От, я не хочу, щоб вам зараз здавалося, що в'язання – це якась така прямо тригонометрія. Ні. Просто аналізуйте. Чим більше ви будете своїх виробів аналізувати, з часом просто ви взагалі забудете про те, що... Точніше, не забудете, ви не будете звертати уваги на те, що вам треба ще щось прорахувати, щось проаналізувати. Це буде просто на автоматичному, як я кажу, режимі. Так от. Тому в'яжіть у задоволення, маю надію, що було корисно. Гарного дня!